Вітаю, громаду! Блінкен дістався Китаю. Попри взаємні образи, попри дипломатичні випади, попри тисячі і тисячі проблем, які все ж таки наявні у відносинах Вашингтона і Пекіна, сьогодні відбулося декілька вкрай важливих зустрічей. В першу чергу це зустріч Блінкена та лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Але про все по порядку. Для початку треба почати з тієї невеликої прес-конференції, яку провів Ентоні Блінкен для обмеженого кола журналістів після своїх перших зустрічей із китайськими посадовцями з міжнародних питань. По суті, ця прес-конференція і була певною аджендою американців, з якою їх держсекретар приїхав до Пекіна, і була висвітленням того, що вони говорили китайцям, які теми для них є актуальними і що їм було цікаво почути зі сторони Пекіна. Важливо, що першою темою Блінкен зазначив одразу Україну. Тобто, очевидно, що і на порядку денному усіх його зустрічей він транслював тему про те, що безпека України, сюди ж безпека зернового коридору, а адекватний вплив Китаю на Росію – це те, що цікаво американцям. Будь-яка інша активність Китаю, в першу чергу постачання озброєння до Росії, буде одразу американцями присікатися. Тому щодо України Блінкен дав декілька ключових тез. По-перше, американці вітатимуть будь-яке продуктивне, наголосимо, продуктивне залучення Китаю до міжнародних форматів примирення і зупинки цього конфлікту. По-друге, Блінкен зазначив, що вони вірять в дуже проактивну і необхідну позицію Китаю в питанні продовольчої безпеки. Адже американці впевнені, що українське зерно має цього року потрапити на африканські та азійські ринки, таким чином врятувавши десятки тисяч життів від голодної смерті. Як бачимо, американці знову чітко підкреслюють, що це лише питання українського зерна. Жодних російських еківоків, жодних російських симулякрів про нібито їх можливість закрити зернові потреби. Американці хочуть, щоб Китай примусив росіян до більш адекватної позиції, щоб зерновий коридор в такому випадку був продовжений. Цікавим є те, що в питанні передачі зброї до Російської Федерації зі сторони Пекіну Блінкен не звинуватив офіційну владу Китаю. Навпаки, він сказав, що в американців є підтвердження того, що офіційний Пекін не передавав зброю росіянам. Проте в той же момент Блінкен зазначив, що в них нема жодних гарантій, що такою діяльністю не займалися приватні китайські компанії. Прогнозую, що в принципі в подальшій співпраці з Пекіном американці будуть знаходити можливості давити саме на цю точку. І, до речі, це якраз та конкретна причина, чому останні місяці, незважаючи на зближення, на переговори, навіть на той же візит Блінкена, Американці фактично щотижнево вносять в санкційні списки нові і нові китайські технічні компанії. Тепер все стає вже більш очевидним. В питанні Тайваню тут все без особливих нововведень. Американці, по суті, повернулися до своєї стратегічної невизначеності, тої самої політики, яку вони провадять уже десятиліттями стосовно Тайваню. Блінкен чітко заявив, що Америка підтримує політику одного Китаю, тобто, що вся територія Китаю і материкового, і острівного, тобто Тайваню, є однією державою. І він також зазначив, що США не підтримують незалежність Тайваню. Одразу по тому він зазначив, що американці будуть боронити Тайвань і допомагати йому у разі будь-якої небезпеки. Ось і живіть з таким чудовим формулюванням. Насправді всі розмови про те, що нібито американці кинули тайванців, це величезна зрада. Повірте, десятиліттями саме такий американський підхід допомагав Тайпею зберігати власну фактичну незалежність, покращувати власні збройні сили і протистояти будь-яким провокаціям зі сторони Пекіна. Тому нічого не змінилося. Тайвань так само, як і Україна, буде отримувати підтримку Вашингтону, і ці два форпости демократії будуть тримати стрій і не дадуть диктаторським автократичним режимам зламати свій дух. Третім важливим питанням, на якому наголосив Блінкен, було, звісно ж, ка ен де ер і їх достатньо провокативна ракетна політика. Давайте пригадаємо, що лише за останній місяць відбулося чи не з десяток нових тестувань е- балістичних ракет, міжконтинентальних ракет і навіть, як зазначали самі е- представники Північної Кореї, певних підводних дронів, які нібито можуть стати вирішальним кроком до створення флотського потенціалу Північної Кореї в протистоянні загрозливому імперіалістичному Заходу. В цьому аспекті Блінкен, як завжди, був достатньо прямолінійний, не виходячи при цьому за рамки дипломатичності. Він чітко сказав, що США бачать в Китаї єдиного гравця, який напряму може повпливати на офіційний Пхеньян і змусити його перейти від постійних загроз та провокацій до адекватного дипломатичного обговорення його ракетного і ядерного потенціалу. Знову ж таки, в цьому аспекті змін жодних, і це для нас також позитивний сигнал. Далі, питання бізнесу і торгівлі. Те саме питання, яке є чи не ключовим у відносинах Вашингтону і Пекіну з кінця Холодної війни. І тут Блінкен достатньо прозоро, в чомусь навіть прагматично презентував позицію Сполучених Штатів. Ключовий меседж такий: допоки Китай веде себе адекватно, себто не намагається захопити Тайвань, не допомагає росіянам зброєю і не намагається зруйнувати світові демократії деінде, вони можуть торгувати з американцями. Вони можуть продовжувати обмін технологіями, вони можуть знімати поетапно певні тарифи, більша частина яких була ще введена за адміністрації Трампа.
В будь-якому випадку, як тільки Пекін порушить взяті на себе зобов'язання, як тільки поведінка Пекіну буде виходити за рамки того, що американцям не дозволено, реакція буде моментальна. В американців досі є достатньо багато власних козирів, якими вони можуть здивувати Пекін в цій торгівельній партії. Це і санкції, це і нові тарифи, це і нетарифні обмеження, це і зібрання демократичних режимів довкола Китаю. Себто буде страждати не лише торгівля із Сполученими Штатами та Є С, а нагадаю, вона становить більше сорока відсотків усього торгівельного обороту для Китайської Народної Республіки, але також буде страждати і регіональна економічна позиція для Пекіна. Тому в цьому аспекті американці продовжують вести із Пекіном дорослу, але при цьому доволі напружену дискусію. Допоки обидві сторони розуміють власну відповідальність, допоки ніхто не заступає за обмежувальні лінії в цій торгівлі, все буде йти гладко. Інакше в американцям є де себе проявити. Отже, до чого ми прийшли в цих перемовинах? Чим фіналізувався цей день для Блінкена в Пекіні? В цілому ж, обидві сторони погодились не погоджуватися. Ніщо не відміняє того факту, що ми знаходимося в ситуації нової холодної війни. Нове протистояння є ідеологічним, є політичним. Воно носить дуже багато аспектів економічної війни. І дійсно в багатьох питаннях виникають загострення, які, на жаль, можуть привести до військового зіткнення. Але тим цей візит і важливий. Допоки Пекін і Вашингтон готові розмовляти, допоки вони готові йти на контакт і обговорювати свої різні позиції з цих питань, ризик великої глобальної війни буде відступати і відступати. Як каже стара дипломатична максима, краще довго говорити, ніж коротко воювати. І тому цей візит є самоцінним в тому, що він відбувся. Це дійсно дуже позитивний сигнал того, що Китаю на фоні, до речі, Петербурзького економічного форуму, на цьому фоні Китаю цікавіше спілкуватися з американцями, і їх лідеру цікавіше зустрічатися із, по суті, міністром закордонних справ С Ш А, свого ідеологічного супротивника, ніж іти на контакт з Москвою. А отже, стратегічна перспектива того, що Китай продовжить займати нейтральну позицію, що Китай виважено і більш прагматично буде ставитися до того, що відбувається на світовій арені, зберігається, що для нас, як і для американців, є абсолютним позитивом. Побачимось!